Після ранкового покладання квітів урочистості з нагоди Дня Соборності України в Слов'янську продовжилися вже в другій половині дня. О пів на шістнадцяту біля міськвиконкому зібралися небайдужі мешканці міста, громадські активісти і патріоти, представники органів місцевого самоврядування, міське керівництво. Для кожного з учасників заходу День Соборності має спільне значення у вигляді цілісності України.
Особисто, що це свято особливо зараз, в цей час означає?
Ну, надія, що е, все-таки народ дійде до перестання оце, западенці, східняки, оце, ну, це маразм, по, по, по большому счету. Всі однакові. О, ну, Да, ну, ну зараз уже це трохи е, проявляється, це, ну, в основному на, на, на сході, це в бойових діях.
Україна єдина.
От. Ну, я, я знаю, я всегда, как бы, все буде добре.
Мира, мира, добра, радости, счастья всем, чтобы здоровы были, гриппа не было у нас. И вообще все хорошо будет, все будет хорошо.
Отже, не дивлячись на морозну погоду, учасники мітингу були бадьорими та патріотично налаштованими. В промовах ораторів лунали слова єднання та побажання світлого майбутнього для рідної країни.
Сьогодні ми зібрались, щоб разом привітати Слов'янськ і Україну з Днем Соборності, святом єднання і незламності українського народу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну незалежну українську державу. Того дня Київ було святково прикрашено національний, національними синьо-жовтими прапорами.
Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Я хочу вас усіх привітати словами нашого видатного земляка, видатного українця Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. І нехай в серці кожного з нас звучать прості слова молитви. Боже, великий єдиний, нам Україну храни.
Україна дуже велика і дуже масивна страна. Масивна в тому плані, що вона об'єднала більше ста тридцяти п'яти націй на своїй землі. Україна єдина, Україна соборна, і Україна – це наша батьківщина. Давайте її кохати разом і будемо жити у мирі. Слава Україні!
Не залишилась осторонь загальнодержавного заходу і молодь Слов'янська, яка озвучила своє бачення ситуації в країні та висловила побажання миру й беззаперечної цілісності державі.
Сьогодні на цілісність нашої країни посягнув сусід. І наразі Україна потребує, як ніколи раніше, нашої плідної праці над збереженням, а також поверненням вже захоплених територій. Тож громадська організація «Слов'янська Січ» бажає, щоб розум, завзяття і наполегливість допомогли нам у цій непростій справі. Адже нам, як нікому іншому, відома ціна волі не з підручників історії, а з історій власних життів.
А это значит, что нам нужно объединиться для достижения самой высокой цели – полного освобождения украинской земли от вражеской руки. Пускай же воцарит так всеми долгожданный мир, порядок и свобода в нашей стране.
Дуже символічним стала церемонія запуску білих голубів у небесну височинь. В цей момент на знак єдності, дружби та спільних інтересів на користь неньки України усі учасники заходу взялися за руки. По завершенню урочистої акції від площі Соборної в сторону пам'ятника Шевченку вирушила колона з державною символікою, яка урочистою ходою пройшлася центральними вулицями міста.